шістнадцятого грудня у Харкові відбулася перша звітно-виборна конференція Харківської обласної організації політичного об'єднання «Рідна Вітчизна». В конференції взяли участь лідер політичного об'єднання Іван Матієшин, перший заступник голови політичного об'єднання Віктор Лещенко та заступник голови політичного об'єднання Василь Півень. Із запрошених гостей були присутні від управління внутрішньої політики Амбросимов Євген Владимирович та голова громадської ради з питань свободи слова при харківському губернаторові професор Рубан Валерій Володимирович. На порядку денному конференції були заслухані звіт про роботу Харківської обласної організації за дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий роки. Також обговорили поточні та перспективні завдання обласної партійної організації та соціально-політичної ситуації в Україні політичного об'єднання на даному етапі розвитку. І головне, на конференції заступник голови політичного об'єднання «Рідна Вітчизна» Василь Васильович Півень був одноголосно обраний головою Харківської обласної організації політичного об'єднання «Рідна Вітчизна». Василь Васильович подякував екс-голову політичного об'єднання Леоніда Степановича Сороку за виконану роботу та зазначив, що вони будуть співпрацювати і далі. Ми кардинально змінимо роботу партійної організації, будемо брати активнішу участь у житті регіону і в роботі з населенням. Зокрема, зазначив новообраний голова Харківської обласної організації політичного об'єднання «Рідна Вітчизна» Василь Васильович Півень.